Всім доброго дня. Продовжую тематику стосовно ламп для обігріву для поросят. Хоча, я скажу чесно, що обігрів, бачите, що обігрів нульовий, що е, світе по нульовому. Бачите, все. Ну як оце? Що можна, навіщо таке продавати? Навіщо таке клепати? От? Капець. Полетіла в мусорку. Ну нічого. Рекомендую всім брати лампочки, ну, на даний момент в Антона Гуленка. Хто хоче, той бере, хто не хоче, не бере. Прислухайтесь хорошо, не прислухайтесь, ну, ваше діло. Е, ранок дав їсти, зараз буду вичищати. Але зараз засніму. Вчора відлучив поросят. Відлучку провів на сорок четвертий день. Чому саме так? Тому що, знову ж таки, повторюю, даних свиней і поросят я відгодовую сам і потім їх ріжемо і реалізуємо. Да, видно, що є трошки рознобойчик, є трошки більше, є трошки менше, але в принципі відгодувала нормально, я вважаю, без якихось там таких супер-пупер приколів. Ну, будемо надіятися, що якийсь рост буде і там буде. Можливо, з там тут три дівчинки, три свинки, відберемо щось собі на свиноматку, ремонтний молоднячок виберемо. Але це все будемо дивитися, будемо спостерігати. Як я відлучаю? Я відлучаю, включаю, продовжую їх обігрівати. <clears throat> Вибачайте. Продовжую, щоб лампочка в них горіла. Окрім того, вчора в мене в буржуйки там були вугілля дерев'яне. Я їм посипав для того, щоб в них желудочок їхній правильно працював. І для них трошки, ну, щоб їм легше було, щоб не було поноса. Якось так. Зараз вони вже їдять старт десять-дванадцять відсотків. Плюс-мінус, як то кажуть. Тому що я це все діло, я це все діло не важу, я не важу і, ну, і вам не рекомендую. Але, в принципі, я розумію, що це я роблю невірно, але мені так зручно. Якщо я буду кожен раз бігати і шукати ваги, оте все, ну, не знаю. Я поки так роблю. Я раз зважив і приблизно розумію, що, що я хочу отримати. Якось так. То це свинки ландрас, свинка ландрас була покрита йоркширом від Андрюхи. Андрюхі вітання, молодець. Будемо думати і планувати, ким будемо покривати ту свинку.
Якось так. Е, зараз вони будуть два тижні в... Ну, два тижні, як то кажуть, період адаптації, після чого ми їх проглистуємо. Ну, теж вже заснімемо це відео, але через два тижні, щоб менше було для них стресу. Бо ми їх зараз почнемо тут ловити, вони будуть бігати, тікати і тому інше. Але це робити треба все акуратно і ніжно. Знову ж таки, хочу звернути увагу, знаю, деякі люди, коли відлучають, відразу проколюють їм антибіотик. Ну, я з цим не згоден і такого рекомендувати я не можу робити. Чому саме так? Тому що ви повинні колоть антибіотик від того, що в них вже щось є, а не від того, щоб якось убезпечити себе. Тому ви повинні створити належні умови, щоб в нього цього не сталося. А якщо ви вже десь прошляпили, тоді вже ж коліть антибіотик. Але так просто дурно його колоть із-за того, щоб, щоб в них все було добре, та ну не буде добре, то що ви не будете давати йому пробіотик. Я в більшості випадків впевнений. В мене, наприклад, пробіотик, порошок завжди є. Я його купив, і в мене він постійно є. А чи є він у вас, я не знаю, правильно? І більшість людей не використовує навіть пробіотик до, е, сухий, ну, в корм не додає після антибіотика. Задумайтесь над цим питанням. <clears throat> Вибачайте, що трошки прихворів. Соплі. І за, знову ж таки прошу вибачення за якість відеозйомки. Знімаю телефоном, як є. Там не якась там супер-пупер студія. Показую так, як воно є на самом ділі. Тобто, ось як воно є, отаке, то воно є. Нікуди ми від цього не дінемося. Тому, в принципі, е- я рекомендую подовше, щоб свинки були, поросята були з машкою. Це більш краще для їхнього імунітету. І відлучать, ну, не раніше, ніж тридцятий день. А, ну, в принципі, це кожен робить як хоче, але, ну, це вам рішать і тому подобне. Так, в принципі, те, що я хотів, я сказав про відлучку. Це дуже важливий етап. Ви повинні до цього ретельно підходити, передивлятися їхні, як вони какають, пісяють, в них должна бути водичка і обов'язково лампа. Корм також дивимося, вони вже приучені до цього, і ви і, і старайтесь так робити, щоб ваші поросята були вже приучені до того корму, який вони будуть їсти після відлучки. Якось так. Так, пройдемо по сараю дві секунди. Ще не вичищав, тому що трошки на вулиці вчора дощ був, вичищати ніяк було, тому що я там би намісив би, я просто з цієї точки би, ну, не виїхав.
Тут дівчатка в нас вже самі залишилися, бо вони кинулися, будемо на слідуючий четвер їх різати. Ці підростають, я думаю, оцих кабанчиків ми будемо розмішувати з тими дівчатами, щоб по очереді якось вирізати. Будемо вимірювати і дивитися, що в нас. Так, це наші типа ландрас. Ну, такі вони, якісь вони цікаві. Будемо спостерігати, тому що хочеться щось на ремонтний молодняк поставити. Ремонтних свинок відібрати. Так, дивимося. Ця свинка корме, підхудала, нічого страшного. Спостерігаємо також за цією свинкою. Дана свинка також корме, трошки у нас апатія до корма, е, є свої проблеми, температура тридцять дев'ять з половиною. Е, але вчора я вже почав колоть енроксил, також е, пос-, посовітувався з Шелудьком Серегою. Йому вітання. Е, дана людина, ну, в принципі, я скільки до нього звертався за такою консультацією, тому що я сам подумаю, як робити, але на всякий случай ще перепитаю і на основі свого рішення, і ще чийогось вже приймаю зведених. Декілька можу, можу інколи, якщо складна ситуація, спитати в двох-трьох людей ще. Але, знову ж таки, я не питаю ветврачів, я питаю тих людей, які тримають господарство, які на практиці, які на своїх шишках, на своїх мозолях це, це через себе пропустили. І також до енроксила я додав вчора кальфасет. Сьогодні, сьогодні і завтра ще колем енроксил і далі за нею спостерігаємо. Так, тут зірочка наша без свинок рохкає, поїла. Зменшуємо дозу корму, вона рохкає. Заказувати будемо спермодози, очікуємо. Тут також наблюдаємо. Якось так. В принципі, те, що я хотів, я сказав стосовно відлучки. Спостерігайте, відлучайте, не спішіть. Головне діло, не спішіть. Хто хоче женеться за грошима, я знаю таких людей, які е, займаються чисто свиноматками, вони взяли, е, попарували у тридцять днів або в двадцять лишнім днів дзвонять, все, їдь, забирай своїх здохликів по шість кілограм, три тисячі тільки мені отдай, все. І далі мене не цікавить, хай трава не росте, називається, да? Таких я не люблю людей. Е, ну, неправильно це все діло. Якщо ви продаєте людям поросят, то ви повинні продавати гарних товарних поросят, які будуть рости, які будуть з потенціалом росту і тому інше. Якось так. Так, в принципі, це я сказав, це я сказав. І саме головне, сьогодні восьме березня, хочу привітати всіх жінок, матерів, бабусь, дочок з цим чудовим днем, святом. На жаль, сьогодні погода трошки не порадувала, але нічого. Всіх зі святом, всім е- миру, добра і саме головне, це щоб було здоров'я. І тоді буде все. І дай Боже, побистріше нам нашої перемоги.
Тому що, ну, блін, вже достали вони ці скоти просто. По-іншому не скажеш. Але нічого. Що ж ти зробиш? Уже ж треба, це треба пройти, пережити. Тому ще раз зі святом, всім всього самого найкращого.